Вітаю! Сьогодні я вам покажу і розкажу лише про одну книгу, яка мені трапилась у макулатурі. Ця книга – це книга пам'яті України. Це була така праця, започаткована десь в середині дев'яностих років, чи, скоріш за все, вона вже вида-, почала видаватись в дев'яносто п'ятому році, по всіх е, областях України. В цій книзі зібрані усі, хто загинув в Другу світову війну. Конкретно по Хмельницькій області таких томів десять. Є області, де, як Харківська, там томів з двадцять, напевно. Є, в яких тільки три тома, це там Тернопільська область. Мені трапилась лише ось ця, перший том. Як ми можемо бачити, цю книгу подарили учні своєму вчителю в дев'яносто шостому році. Тут зібрана інформація по місту Хмельницькому, Білогірському району та Віньковецькому району. Е, якраз так склалось, що моя родина походить з Віньковецького району, і я саме в цій книзі знайшов інформацію про своїх е, родичів, дідусів, там, братів, діда і так далі, які загинули в Другу світову війну. Тут дуже цікава інформація, по ній можна щось проаналізувати, прорахувати, побачити, хто воював, де воював, де загинув. Ну, наприклад, тут вказується по різних людях е, така інформація. Прізвище, ім'я по батькові, е, його національність, наприклад, ось бачимо, українець, мобілізований в сорок першому році, сержант, командир взводу, загинув такого-то числа, похований в такому-то місці. Ось, хтось в Польщі, хтось на військовому кладовищі, місто Хмельницький, наприклад, він росіянин, є там єврей. Можна теж скласти там статистику, бо є різні там е, певні такі твердження, ті воювали, ті не воювали. По цій книзі тут ми бачимо, які національності воювали, кого скільки загинуло, відповідно, який був склад населення. Якщо ми подивимось Хмельницького по місту, то тут, наприклад, дуже багато євреїв, яких там до дев'яностого року майже не залишилось в місті, до дев'яностих років, а тим паче зараз. І різні-різні можна робити висновки. Я цю книгу зараз оцифровую. Звичайно, я її хочу зберегти в електронному варіанті, бо я таких книг не знайшов жодної в електронному варіанті. Щоб можна було знайти, погортати комусь за своїх родичів, ще там однофамільців по населених пунктах пошукати. В першу чергу я її оцифрую, викладу на якісь загальнодоступні майданчики, там як Гуртом, Чтиво тощо.
В подальшому мені б хотілося її не просто відсканувати, а ще зробити розпізнання тексту і видати її ще в пі ді еф форматі, щоб можна було здійснювати пошук, не гортаючи цифрові сторінки, а за допомогою гарячих клавіш. Там контрол F натисли і задали прізвище. І воно по всій книзі знайдеться, де воно зустрічається, або там населений пункт. І можна буде тоді з легкістю, бо тут вони йдуть в алфавітному порядку. От, наприклад, цілий район Віньковецький, і в алфавітному порядку різні люди з різних населених пунктів. А коли ви, наприклад, наберете якесь одне село, і тоді можна буде одразу і порахувати кількість людей з конкретного села, і, і знайти тих людей, яких ви можете знати з конкретного населеного пункту. І по прізвищу, і будь-яким іншим чином, по даті е, народження. Ну, ось таку хочеться зробити працю. В кого такі були книги або є, з радістю послухаю вашу інформацію в коментарях. Я думаю, що їх пошукати в хмельницьких бібліотеках. Тому що в продажі я знайшов ще одну книгу там в Кам'янці, і там якраз за Кам'янець, Кам'янець-Подільський, йдеться мова в тому томі, і більше я не знаходив. По інших областях теж на о ел ікс трошки є цих книг, але не так багато, щоб зібрати всі. Якщо я не помиляюсь, в Вікіпедії є там сторінка про цю працю, і там вказано, що всього близько двохсот п'ятдесяти томів вийшло. Тобто це величезна бібліотека цих книг. Але я думаю, мені там хочеться знати про свою рідню чи свій регіон. І так, думаю, багатьом з вас. Тому, я думаю, це цінна праця. І книга для мене також ця доволі цінна. Видалась вона теж в Хмельницьку, хмельницьким видавництвом «Поділля» в дев'яносто п'ятому році. Теж збираю інформацію стосовно цього видавництва. Про нього немає окремої сторінки в Вікіпедії чи ще будь-де, чи на сторінці там міста Хмельницького, якоїсь інформації, що вони видавали. Це єдине видавництво з радянських часів, яке було в нашому місті. Я, перебираючи безліч книг з макулатури, мені трапляються книги, в яких вказано, що вони, наприклад, надруковані е, в друкарні хмельницького видавництва, там навіть московські якісь видання і так далі, тобто здалека. Але є й частина книг, які я знаходжу, які видані саме видавництвом «Поділля». Ось так. Досліджуйте свій край, родовід. Це доволі цікаво, можна багато чогось інформативного дізнатись, вивчати історію певного краю, виходячи з тих даних, які ви знаходите. Дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів.